двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року російська армія завдала по Костянтинівці серію масованих ударів. З опівночі ворог скинув п'ять авіабомб ФАБ двісті п'ятдесят, які пошкодили фасади приватних будинків, освітній заклад та комунальне підприємство. О десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин три авіабомби влучили по житлових кварталах. Загинули двоє цивільних, ще вісім отримали поранення. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, а також автомобіль. Близько тринадцятої години тридцять хвилин зафіксовано атаку еф пе ве дроном, поранено одну людину. О чотирнадцятій та п'ятнадцятій годині місто накрила ствольна артилерія. Внаслідок обстрілів загинули ще двоє цивільних та є поранені. О дев'ятнадцятій годині сорок хвилин артилерія знову вдарила по місту, поранено одного мешканця, пошкоджено приватний будинок. Загалом по Константинівці росіяни завдали шістнадцять ударів, з них десять – авіабомбами КАБ тисяча і КАБ двісті п'ятдесят. За добу загинули чотири цивільні, ще одинадцять отримали поранення. Зруйновано дев'ять багатоповерхових і півсотні приватних будинків, освітній заклад, комунальне підприємство та цивільні автомобілі. Міська влада закликає мешканців дотримуватися правил безпеки та не ігнорувати сигнали тривоги. Для отримання допомоги з евакуації можна звертатися за телефонами нуль п'ятдесят, п'ятсот шістдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, нуль дев'яносто три, чотириста двадцять, вісімнадцять, вісімдесят три та нуль вісімсот, п'ятсот, сто двадцять один, а також Viber, WhatsApp, Telegram та Signal тридцять вісім, нуль сімдесят три, нуль п'ятдесят, нуль один, двадцять один.